Доброго всім ранку. У нас він недобрий, як зазвичай. Ай, я займаюся. Зробила пагорб. Ну, оце буде без оцього, звичайно. Ось геопластику роблю в садочку. Це я закрила, бо у мене тут бігають собаки, коти. Ось такий пагорб я зробила. Маленький. Накидала гілля, викопала ямку, накидала всякого трави, гілля, щоб воно буде перепрівати. Це поживні речовини будуть для садочка. І ось зробила такий пагорб. Він ще не закінчений, ще треба придумати, що туди посадити. Молодилки я, мабуть, туди. Седуми посаду, посаджу туди. Це, мабуть, сто процентів седуми. Молодилки не буду туди висаджувати. Ну, не знаю ще, подивлюся. Так, а ще наробила ось таких пірамід наробила, щоб якось в садочку було. Ще цвіте моя хризантемка гарнюнька, ще навіть петунія вона. Я їх не сію, як я вже казала. Так, зробила я вже своє оце лихо. Ставочок. Знову ж таки накрила сіткою, така імітація. Ну, все це умовно, ви ж розумієте? Імітація трави зелена. Ось тут вони в мене сидять, ці німфейки. Тут човен плаває і острівець. Там два відра. Он де відро. Там уже майже всі листочки відпали. В цьому відрі ще тримаються. Ну, хай тримаються. Так, і в мене ще покажу, що в мене було. Клен, гляньте, як гарно росте. І, і листячко пускає. Куди ти преш те листячко? Покажу, ще у мене тут був пагорб. Я сама роблю, тому що мені хочеться, хоч у мене скіс трішечки йде городу, отуди, вниз, отуди, туди. Отам у мене вище, а тут у мене нижче. Але я не акцентувала увагу на цьому. Ось як проложила оці, оцю цеглу, так от, як воно йде по схилу, так воно і лежить. Якщо робити рівно, ну це треба вимірювати, і багато цегли треба. У мене цегли немає. Я роблю, там вийняла трішечки цегли, зробила ось відпірну стіночку. Бачите, у мене ж там клени посаджені. Продовжила її трішечки ось цієї цегли.
Так, що хотіла сказати. Ось у мене ще був пагорб, але його вже немає, як ви бачите. Вже перепріло там усе. Скала. Тут у мене скала. Це я сама робила скалу. Ось зараз я буду робити знов тут пагорб. І знову скалу зроблю. І ой, треба полити. Треба його забрати, мабуть, звідсіля. І цей корч, мабуть, забрати треба. Не бачу, показую чи не показую. І цей корч, мабуть, треба. Ой, він сухий. І цей корч, мабуть, кудись треба перемістити, щоб він у мене був на очах, бо я його не бачу. Камінчик. Тож, ось оця стінка підпірна, ось вона. Ще гранатики в мене висять. Будуть висіти, поки морози, поки будуть висіти самі. Попадають, тоді я їх заберу. Так, також я заберу, мабуть, цей корч. Не знаю, може кудись сюди присобачу. Ще не, ще не думала. Я ж кажу, я планую одне, а роблю зовсім інше. Вийду в садочок. На те в мене нема настрою, а на інше є, тож я працюю по настрою. Так ось. Витягла, треба його десь пристроїти. Ось такий зізіфус, той я витягну. У мене тут ріс зізіфус. Але я його забрала звідсіля, він мені тут не вписувався ніяк. Він дуже почав рости, а мені тут не треба великі. Ось бузина, я буду її стримувати. Дуб ось я зробила також. Мені треба більш розлоге таке гілля. То ось бузина, гляньте, як вона гарно зігнулася. Гляньте, як живописно вона, я з цієї сторони покажу. Я хотіла туди жи... А, я туди живучку, мабуть, посаджу. На той пагорб. Гляньте, як гарно вона зігнута. От я люблю такі плакучі форми. Криві, оце, плакучі, оце все моє. Криве косе. У мене тут було море живучки. Море, гляньте, ось один, ось другий кущик залишився. Влітку все воно пропало. Зато кислиця. Ось іще один кущик. І он. А тут було море в мене. Нема. Я хотіла туди живучку посадити, але я посаджу другу. У мене є ще одна живучка. Зараз я притрушу оцей маленький бересклетик. Треба його притрусити, щоб він не змерз. Я його так <laughs> перед цей камінчиками відділила, щоб він, собаки його не порушили. Так, ну все, буду займатися цим.